одинадцяте грудня, середа. Верблюд сильно втомився. Усе його життя було наче довга нескінченна дорога. Куди він йшов і навіщо, верблюд і сам не завжди розумів, але завжди віз на собі якийсь вантаж. Іноді важкий, іноді дуже важкий. Жоден крокомір не зміг би виміряти кількість кроків, які за своє життя пройшов верблюд. І от зараз, коли він постарів і вже не міг далеко йти, його господар просто вигнав його із дому. Верблюду було сумно, і він йшов навмання, аж поки не помітив будиночок. Будиночок ніби запрошував на відпочинок, і верблюд з радістю пошкандибав туди, але вирішив вмоститися не всередині, а на свіжому повітрі. Тим паче, що хтось дбайливо приготував тут місце ніби для нього.